Ви просили мене зняти добірку про книги на тему судмедекспертизи, криміналістики, токсикології, патологоанатомії. І знаєте що? Я це зробила. І це відео саме на цю тему. Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Як ви вже, напевно, знаєте, я дійсно люблю читати про всі ці стрьомні речі, про те, як розслідується вбивство, про те, що відбувається на розтинах, що наші тіла можуть сказати про нас після смерті, про те, чим відрізняється робота патологоанатома від судмедексперта. Про все ось це я читаю із захватом, і ви також зацікавились цією тематикою і попросили мене створити для вас невеличку добірку. І я це зробила. В цю добірку я дала ті книги, які я вже читала і які є на моїх поличках, а також ті книги, які я ще радо прочитаю, тому що знаю, що вони мають хороші відгуки і будуть цікаві тим, хто також, як і я, любить цю тему. Тож давайте починати, і, напевно, варто першою розказати про книгу, із якої почалось моє захоплення, таке вже серйозне захоплення цією літературою на тему. І це книга Ричарда Шеперда «Неприродні випадки». Я свого часу читала цю книгу російською мовою, і вона мені дуже сподобалась. І зараз вже є вона перекладена українською мовою, видавництво Bookshelf, ще можна купити абсолютно без проблем, і я закликаю вас це зробити. Тому що в цій книзі Ричард Шеперд в дуже такій зрозумілій формі, трошечки мемуарів, трошечки такої документалістики додає, трошечки там такого наукового стилю, дуже зрозумілого, дуже простого для читача. Він нам розказує про свою практику роботи судмедекспертом у Британії. Він нам не просто розказує про різні випадки вбивства, як він розслідує ці вбивства та яку він участь, в принципі, приймає в розслідуваннях, що він робить на судах, що він там говорить, як створена система розслідувань кримінальних злочинів, які пов'язані з вбивством людини в Великій Британії, про всі ці деталі. Він нам ще й додає особистісного контексту, і через його власний досвід нам цікавіше і, знаєте, якось більш емпатично читати про судмедекспертизу. І тому я так раджу цю книгу. Вона є доволі такою вичерпною, і якщо ви хочете познайомитись з темою, я вам дуже раджу взяти за неприродні випадки Ричарда Шеперда. Скоріш за все, вони вам сподобаються. Водночас на українському ринку вже видана і друга книга Ричарда Шеперда, яка називається «Сім етапів смерті. Відверта сповідь судмедексперта». Власне, ця книга, вона чимось схожа на неприродні випадки, але написана вона вже після тієї книги. І тут також, звичайно, є про злочини, про те, як Шеперд брав участь в їх розслідуванні, досліджуючи тіла загиблих. Тут є навіть про декілька доволі резонансних справ, які, можливо, якщо ви любите true crime, то ви, скоріш за все, чули, але якщо ні, то ви дізнаєтесь про них в цій книзі. Але конкретно ця книга «Сім етапів смерті», вона є не такою цікавою, як «Неприродні випадки». І якщо я «Неприродні випадки» прочитала за 2 чи 3 дні, я не могла відірватися, мені було дуже цікаво, то цю книгу я вже читаю третій місяць, і я не можу ніяк дочитати, тому що тут автор дуже багато філософствує, в нього якісь такі, знаєте, епіграфи на тему, і вони цікаві, дуже цікаві, але не настільки, щоб захопити читача, заглибленого та й зацікавленого в темі настільки, щоб цей читач прочитав книгу у 470 сторінок за 3 дні. Але я все одно дуже вам раджу ознайомитись із цим, тому що це одна з небагатьох книг українською мовою на тему, яку можна знайти на нашому ринку, тому що, і, в принципі, ця добірка буде мати багато книг англійською. Наступна книга називається When the Dogs Don't Bark від Анджели Галлоп. Власне, цю книгу я ще не читала, але я знаю, що вона має дуже хороші відгуки, тому що Анджела Галлоп, вона є, по суті, колегою Ричарда Шепарда. І насправді у неприродних випадках він згадує про неї. І, власне, це ще один погляд на судову медицину в Великій Британії, на великі справи, дійсно великі, як різних вбивць, маньяків, так і нещасних випадків із великою кількістю жертв. І все це розказано з позиції жінки. Там вона розповідає не тільки про справи, а ще й заглиблюється в тему, розказує, як змінювалася судмедекспертиза з часом, як змінювався підхід до того, щоб брати різні докази на місці злочину чи безпосередньо на тілі. І, в принципі, розказує ось цю локальну особливість судмедекспертизи, що є у Великій Британії. Я дуже зацікавлена в цій книзі, і з часом я її прочитаю, тому раджу і вам. Наступна книга у добірці називається Forensics: The Anatomy of Crime від Вел Макдерміт. Цю книгу я теж читала російською мовою, але насправді, якщо ви можете її прочитати англійською, я вам дуже-дуже раджу, тому що вона неймовірно цікава. Вона мені була так само цікава, як книга Ричарда Шепарда. І ось в мене ще залишився примірник, я вам хочу показати, наскільки тут багато закладинок, тому що інформація дійсно дуже цікава. І я її тут закладала для того, щоб з часом Коли я таки зберусь написати, наприклад, детектив, я могла адекватно підійти до деяких питань і гарно їх описати у своєму тексті. Тут авторка поступово розказує нам про місце злочину, про власне, різні типи злочинів, тому що розслідування пожеж, вони відрізняються від розслідувань вбивства, і, відповідно, те, як досліджуються тіла вбитих, також відрізняється. Про токсикологію тут говорить, про дактилоскопію, про те, як за тим, як розповсюджені плями крові на місці вбивства можна проаналізувати і сказати, що сталося на місці злочину. Розказує про антропологію, цифрову криміналістику, судову, власне, психологію і те, що відбувається у залі суда. Також особливість книги полягає в тому, що її авторка, вона є не судмедексперткою, а безпосередньо письменницею, яка пише детективи. І от вона розказує все, що вона за час своєї роботи і роботи над текстами, все, що вона дізналася, от вона розказує в цій книзі. І, певно, через те, що авторка є письменницею за родом своєї діяльності, читається ця книга фантастично. Дуже мені сподобалась свого часу, тому я вам дуже-дуже-дуже раджу до неї пригледітись і прочитати, якщо, знову ж таки, ви можете це зробити англійською. Наступна книга називається Corrupt Bodies: Death and Dirty Dealing in a London Morgue від автора Пітера Еверета. А ця книга, вона вже від безпосередньо патологоанатома. Якщо ви прочитаєте книгу, наприклад, Шепарда на початку, ви дізнаєтесь, в чому різниця між роботою патологоанатома і судмедексперта. Тому що це є різні фахівці, і вони займаються дослідженням безпосередньо різних тіл мертвих людей. Якщо судмедексперти – це безпосередньо дослідження людей, що загинули неприродньою смертю, то патологоанатоми досліджують тіла людей, які довго хворіли, померли і от опинились в морзі, або тих, які померли природньою смертю. І в цьому є велика різниця відповідно до масштабності того, що вам буде описано в конкретному випадку, буде залежати те, хто вам безпосередньо описує цей випадок, або судмедексперт, або патологоанатом. Конкретна ж книга, вона написана від патологоанатома, і він розказує Про те, як працюють морги і, в принципі, ця галузь патанатомії у Великій Британії. Плюс сам автор свого часу опинився у великому корупційному скандалі. І в цій книзі ви також зможете прочитати безпосередньо і про це. І цим вона насправді, ця книга і цікава, тому що якщо ви прочитаєте її на контрасті із будь-якою книгою судмедексперта, ви зрозумієте різницю і особливості роботи фахівців в обидвох сферах. Наступною книгою я, звичайно, маю вам сказати про книгу українського автора. Це історія луганського санітару Євгена Спіріна. Так, сам автор, він був санітаром, він не робив розтини, але допомагав, скажімо, це робити. І в цій книзі є доволі сильна і така ґрунтовна частина безпосередньо про роботу моргу українського, про те, як відбуваються дослідження. І це дуже-дуже цікаво. Я вам дуже раджу придивитись до цієї книги. Ще раз говорю про те, що минулого року, 2022-го, ця книга стала кращою у мене в категорії нонфікшн. І маю ще сказати, що ця книга, вона не тільки про морг, не тільки про роботу санітара, а й про реальність в Луганську безпосередньо до 2014 року. Та, звичайно, автор описує її лише зі своєї власної сторони, да, зі власного досвіду та погляду, але все одно це дуже цікаво, і ця книга дійсно цінна в контексті того, як вона поєднує ось цю мою улюблену тематику дослідження мертвих людей, так, патологоанатомії, роботи морга і ось цей історичний для України контекст, тому я вам книгу цю дуже-дуже-дуже раджу. Наступна книга називається Postmortems: Life and Death Behind Mortality Doors від Карли Валентайн. Власне, вона є патологоанатоминею і, можна сказати, просвітницею того, що відбувається з людьми після смерті. Вона дуже багато років присвятила своїй діяльності в безпосередньо моргу, в царині патологоанатомії, і вона дуже багато розповідає про те, що відбувається із тілами людей після того, як вони опиняються в морзі. Вона, в принципі, багато говорить про смерть, і в своїй книзі всі свої знання ось так вона розказує, і це дуже цікаво, тому що ми розуміємо, що за закритими дверима морга, як би це страшно не звучало, відбувається багато цікавих речей. Це і про те, як людей приводять в такий стан, щоб їх можна було показати, що для цього робиться, так і про дослідження тіл для виявлення тих чи інших причин. Все це насправді дуже цікаво, і авторка в такій доволі зрозумілій формі це описує. Плюс маю сказати, що авторка, вона далеко не одну книгу вже написала. В принципі, можна починати цю, або ви можете погуглити її бібліографію і починати з тієї, з якої вам здається буде цікавіше. Починати особисто вам, тому що її книги, вони такі доволі різносторонні, вона не описує лише одну тему, наприклад, патологоанатомія або тему того, що відбувається із тілами за закритими дверима моргу, тому це доволі цікаво і я дуже-дуже раджу. Я ще не читала, але особисто в мене ця книга є у списку обов'язково прочитати. Я не думаю, що цю книгу перекладуть колись українською мовою, тому я сяду зі словничком і читатиму англійською. Наступна книга називається All That Remains: A Life in Death від автора Сью Блека. Власне, сам автор – це, по-перше, анатом та судовий антрополог. А судова антропологія – це вже дещо інше, що відрізняється від патанатомії, а також від судмедекспертизи. Тому що найчастіше судові антропологи, вони займаються кістками, по суті. Там, де вже не залишається умовно м'язів, шкіри та інших м'яких тканин, які з часом розкладаються, туди вже приходять судові антропологи. І у своїй книзі автор розписує свою роботу, в чому вона полягає, чим вона відрізняється від інших галузей дослідження мертвих тіл з тих чи інших причин. Він розказує про різні випадки цікаві, які були в його роботі, тому що він, власне, працював не тільки над якимись вбивствами одиночними, він і з історичними, умовно, справами працював, і це дуже цікаво, тому що різні справи потребують різного підходу, і це, як на мене, більш загадкова робота, тому що коли ти не маєш м'яких тканин, а тільки кістки, ти навіть не можеш уявити, як ця людина виглядала, якою вона була. Потрібно досліджувати кістки для того, щоб зрозуміти, це був чоловік чи жінка. Ну ладно, це доволі очевидно, якщо ти вмієш дивитись на кістки тазу, але все-таки там, які були хвороби у цієї людини, потрібно дуже детально, дуже прискіпливо досліджувати безпосередньо кістки для того, щоб не прогледіти якісь травми, які там могли бути. Це дуже цікава робота.
Плюс обіцяю, що автор пише свою роботу із гумором, із чорним гумором, який притаманний людям, які, в принципі, дотичні до медицини, до науки. І це також дуже-дуже-дуже цікаво. Цю книгу я також сама запланувала читати і захочу вас її взяти. Давайте її прочитаємо разом, в мене буде стимул. І обговоримо, якщо хочете. А тепер ми поговоримо про ще дві книги вже по токсикології. Одна книга українського автора – це «Дослідники смерті» Володимира Саркісяна. А ця книга від Віхоли вийшла минулого року, і я покладала на неї величезні надії. Тому що, як ви вже зрозуміли, я дуже люблю всю цю тему. Але я була незадоволена, проте все одно у цій добірці розказую вам про цю книгу, тому що це, напевно, одна, в принципі, на ринку книга, що, власне, розказує про токсикологію, тим паче у справах розслідування вбивств. І оскільки в нас немає ніяких альтернатив, то я, звичайно, маю вам сказати і про цю книгу. До речі, в автора наступного року має вийти ще одна книга на тему, і я також її прочитаю, і також вам дам відгук. А що ж автор нам тут розповідає? По-перше, тут багато дуже хімії, і, як на мене, він незрозуміло пояснює хімію. <laughs> Але маю сказати, що пояснити зрозуміло хімію – це дуже складна задача. Я знаю, тому що я в університеті вчила хімію, і не завжди мені було зрозуміло. Власне, тут ще й автор дуже багато говорить про безпосередньо різні детективи, що псує настрій і трохи, мені здається, займає об'єм. Попри те, щось я тут таки навіть заклала, і загалом це цікаво. Якщо ви ніколи нічого по токсикології в конкретній сфері не чули, не знали, не читали, але хочете спробувати, то візьміть цю книгу. Візьміть цю книгу і, скоріш за все, якщо вам підійде стиль автора і вам буде зрозуміло те, як він пояснює хімічні різні процеси, то ви певні такі базові речі з токсикології, з прикольними історіями і деякими спойлерами з популярних детективів ви дізнаєтеся, це буде непогано проведений час. Але якщо ви хочете насправді добре зрозуміти, що таке токсикологія, як і де вона є, і як ми до неї дотичні, то я вам дуже раджу книгу англійською Modern Poisons: A Brief Introduction to Contemporary Toxicology від Алана Колока. А ця книга, я її також читала, на жаль, російською мовою.
Я не знаю, чи є український переклад, і мені здається, що взагалі ці книги з цієї тематики, в принципі, дуже непопулярні для перекладу українською. Але конкретно ця книга, вона неймовірна. Вона розказує базові речі дуже-дуже-дуже просто. Неймовірно просто. Настільки, що я їхала собі в тролейбусі, ще коли вчилась в університеті, я якраз проходила курс токсикології. І я прочитала один з розділів, де розповідалось про концентрацію. І ми на токсикології мали робити презентації кожну пару і розказувати щось на тему. Ми мали собі самі самостійно обирати, які саме питання ми хочемо висвітлити. І я, розібравшись з темою концентрацій, за допомогою цієї книги, я їй розказала. І в нас там ще було таке правило, що ми мали зробити умовно 8 маленьких презентацій на 2 бали і 2 великих на 5 балів. І я так добре розібралася завдяки цій книзі з темою, що авторка сказала, що вона мені за цю маленьку презентацію поставить не 2 бали, а 5, тому що я от зрозуміла буквально все базово, що я мала зрозуміти, і змогла це також дуже доступно передати моїм колегам-одногрупникам. І через це я вам говорю, що ця книга дуже доступна і дуже проста, і дуже класна, така базова. Про що ви тут зможете дізнатись, якщо прочитаєте її? Це, власне, поняття дози, це дуже важливо для токсикології. Безпосередньо, чим відрізняються різні хімічні речовини, чому для людини, як і для інших ссавців, тварин, важливо доза, чому ми також піддатливі до дії різних хімічних речовин, про це тут також сказано. Безпосередньо до процесів, які відбуваються у нас в організмі. Що таке абсорбція? Це дуже важливо, і тут це дуже-дуже-дуже просто розказано. Безпосередньо тут буде є про різні часточки, які можуть переміщатися середовищем, про природні різні отрути, про метали, про ліки, наркотики, про різні токсикологічні залежності. Тут зрозуміло пояснено, чому людина залежна від тих чи інших речовин, або чому ось ця залежність, вона дуже схожа на те, як діють ліки. І це дуже просто насправді, і це можуть зрозуміти всі, просто потрібно це класно пояснити. І от Адам Ковак, автор цієї книги, він класно це пояснив, тому я так раджу. Тут так само ви дізнаєтесь і про пестициди. До речі, про пестициди, я думаю, будемо багато наступного року говорити. Про різні хімічні канцерогени, про вплив ДДТ на середовище, про різні токсичні засоби догляду за собою. І навіть про те, як хімічні речовини впливають на визначення статі майбутньої дитини. От. Ну і про інші питання. Це дуже-дуже класно. І я зараз вам покажу цю книгу, яка вона за об'ємом. Дивіться, вона зовсім тоненька. Хоча насправді вона розказує всі-всі базові питання, які ви хотіли б дізнатись зі сфери. Отак. Ось це 10 книжок, які я вам хотіла показати, розказати. На жаль, лише 4 з них є перекладені або написані в Україні. І це дуже-дуже-дуже сумно, тому що в світі є багато книг на тему, і я дуже вам раджу, якщо ви зацікавлені в цій темі, читати ці книжки і ділитися зі мною тими, які вам сподобались, тому що я також завжди-завжди знаходжусь в пошуку чогось цікавого почитати в цій сфері. Загалом, я сподіваюся, що вам було цікаво послухати мене і подивитись на цю добірку. Якщо ви читали щось на тему, що я не озвучила у цьому відео, будь ласка, напишіть мені про це, мені дуже-дуже цікаво. Загалом, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку, перевірте, чи ви натисли дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Ну і бережіть себе та обов'язково допомагайте нашим силам оборони України. Па-па!